Всім привіт! Сьогодні в нас встановлення розсувної системи. Конструкцію виставили по рівню, оскільки конструкція велика та важка. Це у нас rehau synego slide називається, товста рама. Ось так от це цільна рама для розуміння, у якої одна частина глуха, друга буде підйомно-сувна, тобто припіднімається і сувається в сторону. Ось таким виглядом рама виглядала. Це ми вже встановили склопакет. Відкривається стулка підняттям ручки догори і стулка з'їжджає в сторону. Там є обмежувач знизу. Ось така шириною сама стулка. Їздить по направляючій алюмінієвій, яка знаходиться знизу, на ролику. Ущільнююча резинка сірого кольору. Ось такий зовнішній вигляд має. Це для розуміння рама цільна приїжджає, встановлюється лише склопакет, штапики і встановлюється на ролики, направляючи сама стулка. Закривається таким чином, що доводимо стулку до кінця. Ось так от, опускаємо до середини і прижимаємо ручкою донизу. Коли ручка стає горизонтальна, стулка опускається, а коли опускаємо вниз, стулка дожимається щільно до рами, що створює і герметичність, і затишок. Склопакет тут, нагадаю, п'ятдесят міліметрів, оскільки це профільна система Synego, тобто шумоізоляція, збереження тепла, все на вищому рівні. Показуємо той обмежувач в нижній частині. Ще раз показуємо, ручку горизонтально, вона просто віджалася. Коли ми припідняли вверх, стулка припіднялася на роликах знизу направляючих, і тоді вона з'їжджає в сторону. Якщо просто опустити стулку, то цю ручку треба ставити горизонтально. Чекаємо на ваші замовлення. Звертайтесь.